Доброго зимового ранку, діти! Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в капичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами вирушаємо до чарівного зимового лісу. Там лісові звірята готуються зустрічати Новий рік. І ми разом з ними порухаємось, побігаємо та зігріємось.
Вітаю вас, діти! Лісові звірята вже прикрашають ялинку, готують подарунки своїм друзям, готуються бути сильними і спритними до Нового року. Отже, і ми, малята, разом з ними будемо сильними, спритними і веселими.
Діти, пропонуємо вам відправитися у подорож до зимового лісу, де нас чекають лісні звірята та рухливі ігри разом з ними.
Діти, запрошую вас, допоможіть мені, будь ласка, зібрати горішки. Діти, у лісі на галявині розкидані горішки. А давайте білочці допоможемо зібрати горішки у кошик. Ну що, готові? Тоді почали. Молодці, діти! Ми зібрали повний кошик горішків для білочки, і вона нам за це дуже-дуже вдячна. Ведмедик поспішає до своїх лісових друзів. Він хоче з ними пограти в цікаву, веселу різдвяну гру. Ведмедик прокинувся.
Ведмедик прокинувся від зимового сну, потягнувся, розправив спинку. І тут він раптом почув, що лісові звірята готуються зустрічати Новий рік. Йому теж дуже захотілося приймати там участь. Він взяв бочку меду і пішов до лісових звірят в гості.
Ви мене впізнали, а я веселий зайчик зустрів свого друга сніговичка, і він запросив мене і моїх лісових друзів разом порухатися.
Я веселий сніговик, рухатися дуже звик. Носик мій, морквинка ніс, я вам танець свій приніс. Нумо, ручки піднімай, ніби сонечко зустрічай. Потрусили раз і два, ось яка у нас гра. Сніговик, сніговик, рухатися він звик. Тупай ніжками топ-топ, танцювати аж допоки стоп. Раз, два, три, підскочи, щоб ніхто не сумував. У сніговика є ноги, хоч не треба їм дороги, ніжки в боки, раз присядь, щоб нікому не нудьгувать. Покрутись навколо себе, це ж так весело, як треба. Похиталися сюди, не відчуємо біди. Сніговик, сніговичок, рухатися він звик. Тупай ніжками топ-топ, танцювати аж допоки стоп. Раз, два, три, підскочи, щоб ніхто не сумував. На сніговичку відро, щоб було йому добро. Головою похитай і сусіду помахай. А тепер крутись, крутись і на місці зупинись. Хай розтопиться вся крига, бо наш танець — це інтрига. Сніговик, сніговичок, рухатися він звик. Тупай ніжками топ-топ, танцювати аж допоки стоп. Раз, два, три, підскочи, щоб ніхто не сумував. Сніговик, сніговичок, рухатися він звик. Тупай ніжками топ-топ, танцювати аж допоки стоп. Раз, два, три, підскочи, щоб ніхто не сумував.
Зайчик-стрибунець пропонує пограти в гру «Прокати снігову кульку у ворітця». Діти, пропоную пограти в гру «Прокати снігову кульку у ворітця». Беремо сніголіпку, нашу снігову кульку і прокочуємо у ворітця.
Молодці! Я лисичка-сестричка в полі гуляла, сліди звірят шукала, на різдвяну ялиночку поспішала. Давайте разом з вами пограємо в гру «Хитра лисиця». Я лисичка-сестричка в лісі гуляла, на мишей полювала, на зайчиків поглядала. Зараз ми з вами пограємо рухливу гру «Хто далі кине снігову кульку». Молодці, діти!
Лісові звірята зібралися на галявині біля ялинки, де їх очікують зимові новорічні пригоди. Друзі, а давайте самі влаштуємо Новий рік, погукаємо зимового чарівника. Це мудре рішення. Але хто піде шукати зимового чарівника? Ми з зайчиком підемо, а ви прикрашайте ялинку. Лисичка і зайчик відправились в подорож. Мороз, каже зайчик, а якщо ми заблукаємо? Не бійся, я знаю шлях. По дорозі їм зустрівся струмок і велика щілина. Я боюся стрибати. Не бійся, я поруч, іди по гілці. Зайчик сміливо перейшов по гілці, і вони пішли далі. А далі знов сугроб пастка. Зайчик провалився, а лисичка витягнула його за лапки. Дякую тобі, лисичко. Ідуть вони далі, а там багато слідів. Справжня плутанина. Лисичка глянула на зірки і говорить: «Сюди». Йдуть вони, йдуть і нарешті прийшли до льодяної хатинки. Постукали. Зимовий чарівник говорить: «А я вас чекав, бо знав, що лісові звірята побажають зустрічати Новий рік». І я приготувала подарунки, каже донька зимового чарівника. Ось вони сіли в сані і поїхали з вітерцем. Тим часом білочка вішає на ялинку горішки, сорока притягнула яскраві стрічки. Всім була звірятам робота.
Тут під'їхали зимовий чарівник, його донька, лисичка і зайчик. Зимовий чарівник витягує мішечок і плескає в долоні. І із мішечка почали вистрибувати чарівні вогники, які почали причіплятися на гілці ялинки. Всі звірята встали в хоровод. Час святкувати. Звірі водять хоровод круг ялинки, зайчик стрибає, а лисичка кружляє. Сова і сорока літають навколо ялинки. Зимовий чарівник роздає подарунки: лисиці теплий шарф, зайчику морквинку, вовчику книжку, білочці горішки, сові старий годинник, а сороці дзеркальце. Всі звірі дуже раді зустрічати Новий рік. Як гарно, коли всі разом. Дякуємо нашим лісовим звірятам за веселі новорічні ігри. До побачення!
Дякуємо нашим лісовим друзям. Ви були спритні, веселі, дружні. Ліс готовий зустрічати Новий рік разом з вами. До побачення, діти!